Усіх вітаю, бажаю гарного та мирного дня. В нас сьогодні просто чудова погода, тож швиденько на вулицю і працювати. В мене тут є два пакетика добра. Хто може впізнати, це флокс шиловидний. Ось в мене тут їх багато-багато корінчиків є. Так, значить, зараз хочу висадити. Це фіолетовий колір всього флокса. Я завжди, коли раніше проходила, коли він квітне навесні, ну, мій погляд просто зупинявся, я навіть зупинялася і дивилась. Дуже мені подобається ця рослинка. В мене є такі місця там в садку і в клумбі, ну, що я хотіла б, щоб він, цей флоксик, затягнувся ковриком, і, ну, це справді дуже красиво. У мене там є, я вже трошки посадила, але ще захотілось і буду висаджувати. Зараз буду цим займатися. Він такий вже трошечки пожовк, звісно, бо і осінь, і... Ну, осінь, напевно, що осінь. Бачите, він такий свіженько вирватий. От. Так що я зараз буду цим займатися. Так, показую, де перший захід моїх флоксів. Я їх спочатку хотіла так якось хаотично розсадити, але потім думаю, ні. Нехай вони будуть в одному місці. Тут в мене були хризантеми, в мене там осталось два корінчика, я їх пересаджу в друге місце, бо тут мені не подобаються хризантеми. Вони тут їм не місце взагалі. Сонця мало. Ладно. Так, а флоксики якраз тут така територія, в принципі, високого нічого не посаджу, тому що тут троянда, там гібіскус трав'янистий, там лілії. Ось, і, в принципі, все літо вони тут такі височенькі стоять, тож, ну, високого я сюди вже не буду засаджувати. А понизу завжди якийсь бур'ян росте, нехай там флокс росте. Він там гарно ковром заплететься, я його так густовато, густовато, густовато садила. Його краще тоді можна буде пересадити. Нехай щось, може, не все прийметься, але щось має прийнятись. Ось, і зараз ще покажу, де в мене є. Так, і ось тут рядочок. Посередині нарциси. Там флокс такий кущовий, чи як це він називається, я навіть не пам'ятаю. Ось, а тут, ну, це просто для того, щоб він прийнявся, а там далі, може, побачу як. І ось тут в мене є такий флоксик. Я його ще раніше садила. Він вже навіть, напевно, прийнявся гарненько, я його так на горбочок висаджувала, бо хочу з нього тут деяку композицію зробити. Тут гейхерки всякі різні, красунечки. Ось така гарнюча є. Далі ось така є в мене.
Ось така, теж вона якесь забарвлення змінює з часом. Ця то взагалі красуня фіолетова, дуже гарна. Ось така ще є, як виноградний листочок. Така також гарна. Таку я вже показувала, і це цих червоненьких в мене є пару штучок. Так, і що це я ще тут лаванду теж мені сказали, що треба лаванду гарно підсипати, бо я не знаю, який це сорт, чи це морозостійка, чи це якась звичайна, але на всяк випадок попідсипала. Ось так ґрунтом підсипала, нехай буде. А, і ще в мене ось така тут є. Гера коричнева, ну ця взагалі гарна. Її вже також треба розсадити, бо понаростала там, бачу. Так що ось так. Бачите, і тут теж щось з цим хризантемам. Їх, напевно, потрібно чимось обробляти. Якийсь шкідник на них напав і все. Лорд, не рий, лорд! А лорду все одно. І там теж така вона бідна хлюпенька. Так, ну ось ці троянди це взагалі гарна біленька і крапелька. Попелиця на них сидить. Все потребує догляду конкретного. Нічого не зробиш, все буде пропадати. Все щось верес стоїть на місці і все. Не хоче він рости, наче віджив, але все одно. Віджив та й не віджив. Цей гарненько прийнявся. Елвуді, здається, якщо я не пам'ятаюсь. White. Ні, не White. Так, не буду говорити. Ось цей гарненький такий пухнастий, пухнастий.
Шкода, що не встигла посадити газончик тут. Вже хотілося б весною, щоб... Але нічого. На все свій час. Так, ну, значить, ще ось тут рядочок флоксів в мене оселився. От, нехай приживається. І ще показую зараз там живучку, де я посадила і флоксики. Ось, знаєте, що я подумала, а якщо ось цю хризантему зачеренкувати мультифлору? Взагалі, яким чином це можна зробити? Як теплиці, коли теплиці немає. Ну, гарно вже, така вона гарна, ця хризантема. Красота. Так, і тут я теж понасаджувала. <clears throat> Хай нехай приймаються. У мене ще тут ось біленька, я і забула, що вона тут є. Так. Значить, в мене є тут така територія, ось я тут пересадила троянди. Он, два, три троянди є. Далі тут гейхери посаджені. І ось тут я повисаджувала ці плетючки. Ой, живучки. Ну, в принципі, плетючки також ось одна впала. Це я їх тільки посадила. Дуже гарний такий колір, фіолетово-зелений. От, і вони коли заростають, ну, мені подобається, гарно виглядає. У мене тут якраз таке пусте місце, тут я теж такого нічого високого не посаджу, вони трошки заб'ють ковриком ґрунт і, ну, не буде пересихати, напевно, влітку так швидко. Бо тут все таке високе троянда, троянда, між ними нехай там щось буде. Далі ось тут живучки. І ось тут живучки. І ось тут три флоксика. Маленькі такі кущики посадила. Бо тут в цьому місці донизу ґрунту дуже мало і нічого такого кореневого не посадиш, а тут флоксів поверхневе коріння. Вистачить, для флокса вистачить. Ось. Так що так. А, і там ось гейхеру розсадила в кінці. От.
Примули вже не мішало б, теж вони порозростались конкретно. Не мішало порозсаджувати. А, і ще ось тут я <laughs> гейхери собі розсадила, бо листя з них прям з грушки попадало. Бо вже не було мені куди їх в квітник, я їх як розсаджувала. Ось так, повкоріняються, то десь тоді, може, придумаю. Це листя прикидало і нехай. Оця вся територія тако їх засадила. Якраз нехай в теплі вони будуть. Пересадила я он ту хризантему кулькову, не фіолетову, а червону. І вона ожила, починає розквітати помаленьку, але все ж таки листя не дуже. Оце я вчора садила цю хризантемку і букетик випав з неї. Це обрізала, але позначила, що це вона тут. Нехай поки стоїть, така гарна. Гарнюча. Ось така. Я на наступний рік обов'язково їх, напевно, чимось потрібно обробляти, підживляти, щоб вони гарний вигляд мали. Бо це не годиться. Шкода, чекаєш, чекаєш ціле літо, поки вона заквітне, і вона раз і зів'яла. Або, може, їй сонця недостатньо було, чи не знаю. Не знаю, що їй бракувало. І ось ця кнопочка, це моя одна із улюблених, але вона геть засохла. Квіточка щось там, щось там. Але це все не то. Сподіваюсь, що коріння виживе. Було б добре. А, і ще я вчора начиталась за ці мультифлори також, що, ну, вже, звісно, не бажано їх в ґрунт, і не факт, що перезимують. Як, коротше кажучи, я їх підсипала гарненько ґрунтом і, напевно, що чимось накрию. Можливо, хто знає, підскажіть, чи можна чимось зверху прикрити, вона не спріє, не впріє. Даже відром якимось можна, вони ж маленькі, акуратненькі. От, чи якимось агроволокном, клейонкою кінці кінцями, щоб вона була як в парнику. Не знаю. <clears throat>